Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Peugeot триста вісім, автівка у нас дві тисячі десятого року випуску, обладнана один і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Додатково було встановлене газове обладнання. Автомобіль у нас офіційний, купувався в Україні, пробіг двісті чотири тисячі кілометрів, ціна його п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас, е, шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, авто в заводському тонуванні, було достановлені парктроніки даного автомобіля. Далі по салону у нас зустрічає чудовий текстильний салон чорного кольору. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в доглянутому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей, електрорегулювання дзеркал, передні склопідіймачі, управління газом та світлом, кондиціонер, е, штатна мультимедіа з AUX, ю ес бі, е, та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.